Гмар Хатіма Това. Дорогі друзі, брати та сестри. Так, ми одна велика мішпоха, сім'я з скуплених людей. Скуплені від гріха, від прокляття. Сьогодні ми вдіваємося у біле, який це символ чистоти. Але знаєте, це, це свято Йом Кіпур для нас є не тільки символічним, але дуже значимим. Бо ми знаємо, що наші гріхи, наші провини, наші, вони покриті, вони прощені. Ми приходимо до Машиаха, того, хто прийшов в цей світ заради нас з вами. Він сам казав, що він є той агнець, який візьме гріхи наші на себе. То Йоханан сказав за Машиаха. Але я вам кажу, що той кугот, який махають над головою, то капорот, який ми робимо у світі, не замінить ту жертву, яку зробив Ішуа на кресті. Тому я бажаю вам у цей час прийти до святого нашого Бога з чистим серцем, пам'ятати, що Він наші гріхи закинув за хребет і ніколи не повернеться спитати за них. Але якщо ми продовжаємо грішити, то нема вже жертви, якщо ми це розуміємо і не живемо святою життям. Сьогодні на день Йом Кіпур, де б ви не були, за кордоном, чи в Одесі, чи в Хмельницькому, Дніпропетровську, Харкові, Києві, де б ви не були зараз, в Америці, Бразилії, Польщі, Германії, чи може бути ви десь у Канаді, Австралії. Дорогі наші співвітчизники, наші брати і сестри, нехай Господь вас освящає, нехай Господь цей день дає вам надію, нехай ваше ім'я, як Ішуа каже, радійте тому, що ваше ім'я вже записано в книгі життя. Стійте на цьому, поважайте це за велику-велику повагу, пошану з небес, що в нас є така можливість в цей день піднімати наші руки і дякувати Богу за наше спасіння. Нехай Господь вас благословить.